Вітаю вас, шановні друзі. Ви знаєте, останнім часом якось все більше і більше українське суспільство почало ділитися на два табори. Одні кажуть, що треба йти на переговори з Росією, зупиняти цю війну і, саме головне, зупиняти смерті українців. А інші навпаки кажуть, ніяких переговорів з окупантами, ми їм нічого не віддамо, за що гинули хлопці. Зрозуміло, що у кожної сторони є свої аргументи і кожен доводить свою точку зору. Особисто я відношусь до першої категорії людей. Я також вважаю, що треба цю війну закінчувати, тому що нічого хорошого для України вона не принесе. Україна з кожним днем втрачає все більше і більше людей, все більше і більше територій. Росія продовжує окуповувати українські землі, і в Україні немає абсолютно нічого, що могло б це змінити якось цю ситуацію. Ну і ось іще один аргумент, чому я вважаю, що треба йти на переговори і закінчувати цю війну. Інститут демографії та соціальних досліджень заявив, що для підтримки чисельності населення на рівні 30 мільйонів Україні потрібно щороку залучати близько 300 тисяч мігрантів. Уявіть собі, це вже зараз треба залучати близько 300 тисяч мігрантів щороку, щоб підтримати хоча б 30 мільйонів українців. А якщо ця війна буде продовжуватися рік, 2 роки, 5 років, я не знаю, які там у них плани на продовження цієї війни, скільки ще українців загине, скільки українців вийде з України, що взагалі залишиться від України? А я вам скажу, що залишаться землі без людей. А це саме те, що й треба українській владі, яка виконує наказ західних інвесторів зачистити територію України від українців. Тому що їм не треба люди, їм потрібні землі і те, що знаходиться в цих землях. І я розумію, що у українців є велика злість і ненависть на росіян. Хтось втратив свій будинок через російську агресію, хтось втратив своїх рідних. Але на ситуацію треба дивитися з різних сторін. Так, звичайно, я теж не хочу віддавати росіянам території України. З якого це дива? Це наша українська земля. З якого це дива російські окупанти прийшли і забрали? Але я прекрасно розумію, що це за війна, що це договірна війна. Я прекрасно бачу, що всі ці західні нібито партнери, вони дають зброю лише для того, щоб ця війна продовжувалась. Тому що цієї зброї недостатньо для того, щоб проводити якісь наступи, її достатньо лише для того, щоб оборонятися. Саме тому ця війна поступово-поступово і продовжується. І все це дуже вигідно як українській владі, так і російській, тому що і одні, і інші заробляють на цій війні. Звичайно ж, на цьому заробляють і наші західні інвестори, які називають себе партнерами. Можна дуже багато і довго кричати патріотичні лозунги, але треба задуматися, що залишиться від України, а точніше від українців, через декілька років, якщо ця війна і далі буде продовжуватися. Ну а ще більше цікавих та корисних новин я публікую на своєму телеграм-каналі «Не На Часі». Посилання на телеграм є в шапці профілю.